Привіт, мене звати Галя і ласкаво прошу на канал В'язотерапія. До мене приїхала посилка вже, нарешті я її забрала щойно вранці, а це на хвилиночку дев'ята ранку, я встала в шостій тридцять, мені скоро треба буде вже бігти на роботу. Давайте ж відкриємо нашу пряжу, бо як я можу піти на роботу без пряжі? Вчора не було пряжі, щоб щось в'язати, то я почала читати нову книгу Лорена Гунеля «Інтуїція». Дуже любимо ми цього автора, збираємо всі його книжки. Вже не половину, але майже половину прочитала з його книжок. А може й половину? Ні, це четверту я читаю, а в нього українською перекладено вісім книжок. Та, тобто зараз я її прочитаю і це вже буде половина. Замовлення з Вінниці, з сайту Павутинка, мій улюблений дуже сильно сайт. На ньому я найчастіше замовляла. Та-дан! У, давайте почнемо з подаруночків. По-перше, не в зіплоці, а в такому пакетику, де пише thank you. Рожевий маркер дві тисячі двадцять чотири та підвісочка з дві тисячі двадцять четвертим роком. І тут не видно з цього боку, а з цього боку видно така дерев'яна бірочка, щоб пришити до виробу, на якій буде писати handmade. Клас, прикольно. Прикольно, от я би, може, пришивала такі до сумок, але я би просто хотіла пришивати зі своїм вже логотипом, та, а не просто handmade. Але це все рівно я використаю, бо в мене поки що наразі я взагалі ніякі бірочки нікуди нічого не чіпляю, просто, знаєте, виріб незрозуміло ким зроблений і чи зроблений він кимось, і коротше. Там, так що дякую, дуже приємні подаруночки. Нарешті два останніх моточки YarnArt Symphony для того, щоб завершити мою накидку з красивими рукавами. Цього вже, ну, точно вистачить. Цього точно-точно вистачить. Так що будемо знати, що для такої роботи потрібно шість моточків. Якщо би ви хотіли колись таке в'язати, і якщо би я хотіла таке в'язати в дві нитки, як це я робила, та, щоб воно грубіше було. Ось, якщо в одну нитку, то... А, шість моточків. Я мала на увазі шість моточків одного кольору, тобто дванадцять моточків, та? Всього дванадцять моточків. А якщо ви будете одним кольором в'язати, то шість моточків. Та, та. Ось так треба собі запам'ятати. Ну, але якщо в одну нитку в'язати, то і розмір може трошки відрізнятися. Тому тут хіба одною грубою ниткою, тоді шість моточків. Коротше, ми зараз над цим займаємося. YarnArt Symphony клас, буду доробляти роботу нарешті. YarnArt Jeans Soft Colors, дуже подібний колір до того, що я вже маю, але це інакший. Це номер шістдесят два нуль три, а в мене є номер шістдесят два тринадцять. У мене чисто блакитно-білий, та, з переходом, а тут ще є Сіренький і білий він такий більше бірюзовий, а не такий насичений, як тут. Та? Тут він більше така бірюзова лагуна, водичка. От, ну, дуже цікавий, приємний колір. Мені воно потрібне для того, щоб зробити шапочку на осінь, таку легеньку, тоненьку, внучці моєї співробітниці. Але, напевно, ще поєднаю з тонкою ниткою шерсті, щоб воно було чуть-чуть тепліше і м, трошки тянулося, пружніше було. Напевно, так зроблю. І чотири моточки. Один з розірваною біркою, але це нічого страшного. Такої цікавої пряжі Nako Sport Wool. Перший раз буду в'язати пряжею Nako, а то я Alize в'язала, Янарт в'язала, Nako ще не пробувала. Колір номер сто дев'яносто три. Такий асфальтово-коричневий, дуже приємненький. Це на шалик для мого друга на замовлення. Подивимося, по ідеї, ну не знаю, коротше, чи вистачить чотири моточки. Для початку чотири замовила, а там далі подивимося. Це на двадцять п'ять відсотків шерсть, на сімдесят п'ять відсотків преміум акрилик. Ось, тому що він не хотів, щоб там воно кусалося, всяке таке, а воно якраз таке м'ягеньке, гарненьке, упруге і тепленьке буде. Дуже приємненький колір, цікавенький, мені подобається. Найближчим часом почну в'язати. До зими ще трошки є час, можна не спішити, але найближчим часом почну в'язати. Я вже почала робити шапочку на замовлення своїй колезі для її внучки. Ось яке гарне поєднання кольорів та в цьому моточку, як воно гарно все переливається між собою. І вирішила все-таки, щоб було трошки тепліша шапочка, взяти Alize Superwash Comfort такого білого-білого кольору. Ось і в'яжу в дві ниточки, бо це шерстяна ниточка, ну наскільки вона тут? На сімдесят п'ять відсотків шерстяна, та, на сімдесят п'ять. А тут бавовна і поліакрил, а тут сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять акрил. Коротше, та, буде тепленько, файненько. Ось так буде завертатися. Ну, тут плюс-мінус, це залежить від голови дитини. Мені, звичайно, помірюють голову, але мені помірюють голову по колу дитини, та дуже важко там відрахувати цю відстань між від маківки голови до там над бровами. Ось, тому я так зробила з запасом, щоб плюс-мінус оце можна було посунути то туди, то сюди. Та ось цей комірець. Ось, і в принципі сильно це ні на що не впливає. Типу, буде трошки завелике, то буде більший оцей комірець. Буде замаленький, то буде трошки менший цей комірець. Ну, я думаю, що приблизно такий він точно буде. Все файно, все чітко. Подивіться, як гарно кольори переходять. Дуже красивенько. Мені дуже подобається. Воно би було не так, якби було в одну нитку. Ну, тобто було би схоже, та? Але завдяки тому, що є ця біла нитка, більше білого, але дуже ніжно. І якось так аж по-зимовому такі кольори, хоча шапочка не зимова, а така осіння на тепер. Ну, осінньо-весняна. В'яжу гачком чотири міліметри, дуже довгенько воно все йде, але Так, знаєте, з насолодою дуже приємно в'язати цією пряжею, цією пряжею. Дуже приємно рукам і очам.
Тут монтується для вас відео, яке, напевно, попереднім вийшло на каналі, та, а це наступне. Я трошки прихворіла, говорю в носа. Тут в мене йде далі активно процес над шапочкою. Ось вже скільки роботи зроблено. Оновлення таке, але цього все ще недостатньо. Ось в кінці там ми домовилися, я зроблю такі, як вушка ведмедика, мишки, такі заокруглені, це буде дуже красиво. Але є прикол, я чомусь, ну, коли я замовляла пряжу, я розглядала варіант замовити два мотки, типу, чисто на всякий випадок, ось. Хоча я була впевнена, що вистачить одного, ось, і я таки замовила один, і ось скільки мені в нього залишилося. Сьогодні мала поїхати в центр, в магазин Candy Yarn у Львові. Ось, ну, бо заради одного моточка не хочеться замовляти через інтернет. Хоча в основному я пряжу тільки через інтернет і замовляю. Але, але я чулася дуже хворою, то Юра мав справи в центрі, то мені зайшов, і в них, на жаль, не було, не було. Так що прийдеться, прийдеться дозамовляти онлайн все-таки, але це не біда, тому що <laughs> зараз період, що в багатьох моїх друзів будуть дні народження, тому двом точно маю зв'язати шапочки, та, скоріше за все, двом. Одній точно. І для тих шапочок, тих кольорів в мене немає пряжі, а там дні народження там ближче до кінця осені. Так що можна вже, в принципі, замовляти і мати це як попереду цю роботу. Такі справи. Так що буду замовляти і заодно замовлю ось це.
Ну що, хочу поділитися результатами. Не дивіться на моє жахливе червоне лице, давила чорні точки. Майже готово. Майже.
Отже, отже, я доробила другий рукав, та тепер в мене є два повноцінних перших рукавчики, <laughs> два повноцінних рукавчики зроблені. І зробила ось таку штучку по колу обкантовку. У відео дівчина робила ось сюди наверх, тут зупинялася, і звідси зверху ось сюди йшла вниз, та, щоб воно було лицевим боком. А я вирішила, що я хочу і ззаду, щоб воно було, воно мені не буде мішати, та й буде легше ось так перейти, та менше ниточок ховати, і гарніше, ну, воно тут не завадить собою, ось. І в мене ще залишилося Два моточки цих, та не так вже й багато, але ну, трохи їх залишилося. Тобто це шостий і шостий моточок кожного свого кольору, в загальному дванадцять моточків. І я вирішила, що трошки воно мені тут аж так впритик, буде щось змінюватися там з моєю вагою, з грудьми, розміром і так далі, то воно вже може бути замаленьке. Тому я вирішила додати ще по колу ось тут знизу трошечки довжини, наскільки вистачить ниток. Може навіть, якщо мені буде подобатись довжина, а нитки ще будуть, то я, ну, зупинюся якби на цьому. Це так, інтуїтивно дуже, бо в туторіалі цього зовсім немає. Ось я все, що почала робити, це десь я тут почала, та отут почала, ось отут почала, прямо під цією зав'язкою. І пішла просто в ось цей бік, ось так сюди, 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 сюди. І тут вже повернулася, і зараз буде другий рядочок йти сюди, сюди, в цей бік. Тобто тут воно буде зав'язуватись, а тут воно буде просто так висіти, ну, відкрите. Єдиний нюанс, що ось тут я в'язала, і воно йшло дійсно назустріч, та, бо попередній рядочок був в цей бік, а цей ми почали в цей бік, і воно, бачите, так виглядає, що одні стовпчики більше нахилені так, а наступний рядочок вже більше отак нахилений. То ось тут в нас же ж є зшивання, і ось тут були зшивання, то ось тут і з цього боку рядочки пішли в один бік, тобто зійшлося та повторилося. Якщо тут все було добре, бо це вже був інший бік, то тут і тут повторилося. Але я зараз пров'яжу ще, ну, наступний рядочок, два. І я, в принципі, думаю, що це не буде так сильно помітно, і це не буде сильною різницею. Ось, бачите, видно, що вони в один бік пішли, але якби це не критично, це дуже до себе увагу не привертає і загальну роботу не псує, та. Тому такі справи, поки є ниточки. Ну, я би хотіла, звичайно, їх до кінця використати, тому що навіщо вони мені, як я їх більше нікуди не буду використовувати. Пряжу я замовила на там ту шапочку, щоб її доробити. І замовила на ще дві шапочки, але вже для дорослих. Одну другові військовому на день народження в нього скоро, іншу подрузі. Ми з нею давно про це говорили, теж їй на день народження подаруночок, вона вибрала кольори, все, все чітко. Тому та шапочок буде більше. Ще оцей шалик з Нако чекає замовлення свого часу, але я хочу спочатку це замовлення доробити, плюс швиденько можу оце доробити, бо є нитки, тоді вже починати шалик.
Привіт-привіт! У мене нове відправлення, нова посилка до мене прийшла з пряжею. YarnArt Jeans Soft Colors номер шістдесят два нуль три. Ось такий, щоб доробити ту шапочку дитячу. Три моточки ниток на шапку моїй подрузі. Це Alize Superlana Midi в чорному відтінці, відтінку. І дві Alize Superwash Comfort і Comfort Socks. Та ось такий меланжевий колір, дуже-дуже красивий. І один ось такий просто бордовий, і це все буде в одну шапочку. Отак красиво воно повинно разом поєднатися одразу в три ниточки. Подивимося, що з того вийде.
Дуже мені подобається цей меланж, з нього теж щось цікаве можна в'язати, цікаві різні якісь шапочки. Та, якщо ще щось, ну, та воно все-таки залишиться після одної шапки ще трохи, то може щось пофантазую, поекспериментую. Краса. І три моточки для наступного, наступної шапки, для шапки вже другові на день народження. Alize Superlana Midi, ось така коричнева, відтінок чотириста шістдесят шість. Ось, а вона така коричнева, досить світло. Я щось мені здавалося на сайті, що вона буде трохи темніша, а вона така коричнево-бежева. І дві Alize Super Wash Comfort, вже без меланжу, колір п'ятсот двадцять один, а цей сірий світліший сто вісімдесят два. Ось це два сірих, просто один такий темний, темний сірий, а другий такий світлий. І ось це теж в одну шапочку. Ну, подивимося. Оця, звичайно, мені здавалося, що вона буде трошки темніша, але подивимося, в принципі, як воно буде. Хотілося щось таке в мілітарі стилі, та? Але не в зелених відтінках, а в чомусь такому більш типу піщане, плюс сірий. Ну, подивимося, що з того вийде. Надіюся, гарна шапочка. Так що, ось це вся пряжа, яка приїхала, та сім моточків. Але це ще не все. Якщо на павутинці, та це знову замовлення з павутинки вінницького магазину, якщо замовити на більш ніж сімсот гривень, то доставка Укрпоштою безкоштовна. Мені там ще трішки бракувало до сімсот гривень, тому я вирішила подивитися, а що ж мені таке треба. Вирішила, що з пряжі поки що нічого не буду брати. Подивилася по гачкам, що мені треба, і замовила два гачка. Один шість міліметрів, бо просто в мене немає шестиміліметрового, є п'ять з половиною і є шість з половиною, а конкретно шість немає, так що тепер, тепер є. І чотири з половиною міліметри в мене був гачок, але там тріснула ручка, я перемотала ізолентою, і ним, в принципі, в теорії в'язати можна, але він трохи рухається, хитається, і це дискомфортно. Тому тепер чотири з половиною маю такий міцний варіант. Вони з силіконовими ручками такими, та рез-, силіконовими, резиновими. Ось так виглядають. Вирішила з ручками, бо треба з ручками, не все ж тільки в'язати просто металевими. І вони такі, ну видно, що на них збирається пилюка, бруд, та прилипає до цього матеріалу, але в принципі воно легко забирається і аж такої сильної проблеми немає. Не знаю, на дотик я таке не дуже люблю. Все-таки мені подобається, коли структура така трошки інакша, але загалом непогано. Я думаю, в'язати буде цілком файно.
Ну, куди я камеру забираю?
Куди я забираю камеру? Тому що тут ще є подаруночки, а я їх не оглянула. По-перше, візитівочка.
Яка буде мені в чергову закладинку піде. По-друге, ось такий цікавий гудзик, метелик, та, бо тут ось дві дірки, то я так розумію, це гудзик. А можна просто як декор кудись пришити до якогось виробу, там до сумки чи ще кудись. Дуже красиво. І ще одна підвіска з дві тисячі двадцять четвертим роком. Це вже третя в мене така від павутинки. Тепер маю дві в срібному кольорі і одну в золотому кольорі. Так що такі справи на сьогодні. Йдемо в'язати. Спочатку їсти, потім в'язати, завершувати шапочку дитячу. У мене тут зараз дещо відбувається. Дещо відбувається. В мене є жахлива жовта жирна пляма на рукаві моєї вишиванки. Я купила відбілювач і намагаюсь відбілити. Подивимося, що з цього вийде. Перед тим я вже пробувала руцями то все покалапуцяти разом з рідким милом, прямо затерти ту пляму, разом з плином для посуду. Та я це все дуже добре позатирала, повідмочувала, закинула в пральну машинку і... М- вишиванка дуже гарно попралася, усе крім місця плями. Тому я прям купила відбілювач, вже викинула в смітник, не покажу вам. Ну, їх є багато всяких всяких різних. Це був такий в пакетику рідкий. Я його змішала з водою, там пропорції не було вказано, бо він взагалі використовується для прання в машинці, типу, для додавання, ну, під час прання до машинки. Але в мене тут всяка різна вишивка кольорова, та? Ну, тобто червоні, чорні нитки. І я хочу вибілити чисто там, де пляма. От, і я тут зараз трошки відклала, а взагалі стою, тримаю замоченим, бо я не знаю, як мені його так підвісити, так закріпити, щоб в мене вишивка не повимазувалась. Так що таке. Там внизу пляма.
До А до того, як я почала викладати, я взагалі була людиною супер небалакучою.
Коротше, я психанула, подивилася, що там ще є невеличкі жовті плямки під пахами, та, від дезодоранту, від поту. Почала їх замочувати, не хотячи там замочила і частину вишивки. І вирішила, що вже я нормально це все замочу, потру руками, та, без рукавичок, звичайно, без рукавичок. Хто би то рукавичками користувався? Потру руками без рукавичок ті всі, ну, плямки та підпашки і ту одну велику плямку жирну. І отак залишу десь, напевно, на півгодини. Воно вже трохи тут стоїть, хвилин десять точно. Зараз пів дев'ята, то нехай воно до дев'ятої все тут повариться. І тоді, напевно, відправлю в пральну машинку і подивимося, що з того вийде. Тьфу-тьфу, надіюся, вишивка, ну, з хороших якісних ниток, і вона не пустить свого кольору. Я надіюся на це. Будь ласка, не треба.
Дістаємо пральний порошок. Порошок. Засипаємо пральний порошок. До речі, у нас нова пральна машинка, бо попередня дуже сильно почала текти, і нам прям стало страшно, що ми в якийсь момент сусідів затопимо. Поговорили з власником, і він швиденько нам знайшов нову машинку. З власником квартири, я маю на увазі. Решту речей я витягла, подумала, чи прати з іншими речами, вирішила, що все-таки, напевно, не варто. Де тут ті плямки? Ось, ось видно, не видно на відео. На світлі кольори налаштована камера, але тут, коротше, видно цю пляму. Сподіваюся, воно зараз все відпереться. Вам не особливо видно. От під таким кутом трошки видно отут, та, таке жовте. Вишивка вроді би не пішла нікуди. Ну, мається на увазі кольори з ниток. Це дуже добре. Це треба зараз перемістити в пральну машинку. А сюди я закину, до речі, свої худі, оце кольорове. Бо там ще від того моменту, як я її купила, там є така трошки плямка, яка нікуди не дівається. Треба з нею щось зробити. Так що прямо зараз це закинемо сюди. Чому б і ні? І нехай воно те, що тут повариться, постоїть трошки. Надіюся, всі ці кольори не зійдуть, бо це хтось вручну фарбував, так? Худі я купила на секонд-хенді, а хтось його вручну фарбував, типу, в цій техніці а-ля тай-дай. Давайте поставлю... Е, скільки, на скільки часу? Котра година? дев'ять п'ятдесят три, десята година. Тобто воно <laughs> стояло десь м- півтори години в тому. Чому не можна на півгодини? Чому є шістдесят, п'ятнадцять, а на півгодини нема? Ладно, давайте шістдесят хвилин. тридцять градусів. Пігнали. Пішла я інші свою справу робити. Ну а на сьогодні це все. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам сподобалося, підняло настрій і ви трошки щось пов'язали під нього. Якщо сподобалося, підтримуйте мене своєю вподобайкою. Якщо не сподобалося, антивподобайкою. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані, і якщо у вас є зайвий час, то напишіть якийсь файний коментар, поспілкуємось з вами. Напишіть, як ви виводите жирні плями з ваших вишиванок, будь ласка. Напишіть. І все. До зустрічі дуже скоро у наступному відео. Цьом-цьом, па-па!